Якась категорія певна людей дуже погано ставиться до хасидів.
Але де ми дінемось? Ми живемо в цьому районі.
А ми задоволені. Нам все подобається. Шалом, шалом.
Рош га-Шана і знову Умань. Традиційний сезонний хейт на хасидів. Смітять, шумлять, ну і ніяк не вгамуються. Але ж якщо вони щороку приїздять, мабуть, не просто так.
Сьогодні дуже багато хасидів прибувають до Умані, і це викликає достатньо різноманітні відгуки. Ускладнюється ситуація тим, що люди втомлені від війни, люди втомлені від економічної ситуації, тому такий відтік емоцій негативних припав, на жаль, на хасидів.
Ми поїхали в Умань, щоб побачити все на власні очі. Хто вони, чим займаються і, головне, навіщо сюди знову і знову повертаються. На свято Рош га-Шана в Умань злітаються з усього світу. Де б не жили, Новий рік за іудейським календарем святкують саме тут. Бо саме в Умані похований засновник хасидизму на Вінниччині Ребе Нахман.
אני גר בטבריה.
אני גר בארץ ישראל. Я живу в Канаде.
אנחנו בארץ ישראל, באר שבע.
לאוקראינה השנה, לאומן, הגיעו גם מישראל, גם מקנדה, גם מארצות הברית.
Цьогоріч приїхало понад тридцять п'ять тисяч паломників. Для порівняння, у перший рік Великої війни було лише двадцять одна тисяча. Тепер же все відновилося, святкування знову масові.
Три дня на трассе, чтобы ехать сюда. Взял самолет на Италию, потом на Варшаву, потом автобус восемнадцать часов сюда. Но мы едем, все здесь ехали два дня, три дня, четыре дня на трассе. Но все, все не хотят быть здесь, молиться здесь, чувствовать, что это Уман на Новый год. А что это для нас самое высокое, а что может быть. Очень-очень важное дело здесь.
Єврейська історія, вона починається на теренах України з найдавніших часів. Єврейський квартал навіть був в середньовічному Києві. Хасиди користувались великою повагою не тільки в єврейському суспільстві, а серед українського населення. Тому часто своїми питаннями місцеве українське населення приходило за порадою якраз до єврейських равинів, до мудреців хасидської філософії. Яка суть хасидизму?
Суть дуже проста, що людина безпосередньо вона має спілкуватися з Богом. І перш за все, це і вираз цього спілкування в танцях, в святах, в радощах, не знати суму в будь-якій ситуації, яка складалася. От. І тому от, син Раби Нахман, він просив, це був його заповіт, поховати його саме в Умані.
הם היו למעננו ועכשיו אנחנו למענם. חברים יקרים, תרומות לאסירי ציון בארץ הקודש. אנשים שיושבים בכלא רק על אהבת העם והארץ. חברים, בואו נתרום עכשיו תרומות לאסירי ציון, קדימה!
До речі, це не з сьогодення. Хасиди прибувають до Умані вже не одне десятиріччя, бо це був заповіт Рабі Нахмана. Вони там так радіють, бо це був його заповіт. І він казав, що падіння духом – це найгірший ворог віри. І другого липня дві тисячі двадцять п'ятого року присвоєно цій могилі як пам'ятка національного значення, присвоєно таке звання. Її не можуть перенести. Багато років це питання обговорювалось, і після надання цього звання це не стало зовсім неможливим, тому приїздили і будуть приїздити, але це не несе ніякої такої підвійного значення чи якогось такого підґрунтя.
אני כבר פה עשרים ושלוש שנים. אני, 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 אני בא לאומן כל שנה, חוץ מהשנה של הקורונה, ועוד, ועוד שנה, לפני שנה שהייתי, שהייתי חולה.
אני פה כבר שבע עשרה שנה, כל שנה.
Ціни в Умані на три дні стають абсолютно неукраїнськими. Все в доларах. Кімната на тиждень може коштувати від двох тисяч, а буває, що й одне ліжко за таку ж ціну. Про їжу й воду взагалі мовчу. Шматок піци – чотири долари.
У меня работают тяжело. Есть здесь люди, что приезжают с детьми. У меня нет детей, но есть здесь люди, у них десять детей. Они работают цел, целый год только что приехать сюда.
ואתה רואה פה כולם שמחים, טוב להם, לא רבים, אין לא מפחד, יבוא עוד הפעם, איפה שרוצים לבוא, אנחנו באים.
Дуже велика кількість приїжджає, багато хто молиться дійсно, і такі набожні люди, але є й такі, що хочуть просто погуляти, випити, послухати музику, ну їм двіж треба, просто двіж.
Та тут взагалі бомба. От іменно цей їхній праздник, це дуже гарне видовище.
Ой, ну живемо так, хочемо туди попасти, нас туди ніхто не пускає, на жаль. Отут ходимо та й все, гуляємо.
תבואו לרבנו, יש פינוקים, סמבוסקים, אוכל, שתייה, הכל כיד המלך, העיקר לבוא להתפלל, להתקרב לצדיק, השם ישמור אתכם.
מי שמגיע לרבנו חייב לעצור אצל הספר גידי.
Кушать, спать, есть здесь все, никто не, э, никто не будет здесь голодный, э, все, что надо, есть здесь все.
Зате цього року відкрили найбільшу безкоштовну їдальню в Європі. Тут працювали п'ятсот кухарів і одночасно могли поїсти дванадцять з половиною тисяч людей. Це вже рівень, погодьтеся.
יכול להגיד לך, הפעם הראשונה שהייתי פה באומן זה היה ב-אלפיים ושש, לא רק שלא היה מסעדה, היינו אוכלים פירות וזה ירקות, אבל היום תראה איזה שפע. יש לך הכל מהכל, אופים הכל במקום, כשרות, חבל על הזמן, באמת.
Звичайно, всім подобається. Кому не подобається? Дивіться, як весело, гарно, люди відпочивають. На дворі війна, а тут, а тут її немає.
Війна хасидів не лякає. У них своя логіка. Бог їх оберігає, а значить, свято відбудеться.
Хасиди приїжджають сьогодні в Умань, і це великий плюс не тільки для іудаїзму, релігії, а це показує всьому світу, що люди, які несуть ці скрижалі, скажімо, з вісімнадцятого століття, що вони не бояться ні калібрів, ні іскандерів, тому що вони вільно спілкуються з Богом і вірять в те, що Бог і захистить їх, захистить Україну.
למה אתה לא מפחד?
יש לנו גם מלחמה בישראל, מה?
גם בישראל יש מלחמה. מישהו אחד למעלה יושב ושומר עלינו. זה אין ספק. לא סתם, לא סתם, לא סתם יש פה שישים אלף איש שמגיעים כל שנה ושנה. סומכים על אחד שבורא עולם.
Для безпеки паломників українська та ізраїльська сторона діяли пліч-опліч, узгодили план дій. У місті чергували десятки поліцейських, парамедиків і волонтерів, навіть із ультраортодоксальних громад.
חובשים, פרמדיקים ורופאים של איחוד הצלה הגיעו לאבטח פה. הגיעו כבערך מאתיים פלוס כוננים. אנחנו נותנים סיוע רפואי למי שצריך, יש לנו פה אמבולנסים, כוננים שיוצאים ומסייעים למי שצריך.
А тим часом Умань непогано заробляє. Минулого року лише туристичного збору зібрали сімнадцять мільйонів гривень. Цьогоріч чотириста гривень з кожного на добу. Якщо помножити на тридцять п'ять тисяч, то виходить сорок два мільйони. Кругленька сума.
Молодше покоління дуже, ну, там, заробляє на цих хасидах, роблять на отелях, там, їдальнях цих. Дуже багато наших друзів туди пішли працювати. Добре платять. <laughs> І за цього гарні відгуки.
Із-за того, що не було б євреїв, не було б і грошей в нашій Умані. А так, ну вони дуже класні, дуже багато.
Да, у нас така в готелі дружна компанія, у нас класний персонал, всі відносяться класно.
Да.
Ну,
Ну, євреї просто топ. Якщо їх ніхтось не любить, то хай їх і не пускають, а ми їх дуже любимо і пускаємо.
אני אגיד לך, המקום הזה, כל, כל ישראלי שבא, זה מעלה את, ה, את הכלכלה של אוקראינה, של אומן, מייצר מקומות עבודה, מעסיק את הצעירים.
ברוך השם, מסתדרים עם כולם, אוקראינים מכבדים, אנחנו משתדלים לכבד כמה שאפשר.
Ну, мені то, звісно, ну, звичайно, приносить. Вони ж, да, гроші ж то йдуть в бюджет.
Що, да, місні десь.
Да. Ну, люди заробляють.
Це больницю нам зремонтували, це поліклініку, школи ремонтують, дороги латають. Так що щось десь є дві. Спортсменам допомагають, воєнним допомагають, якщо дивлячись. Нормально.
הישראלים משלמים הרבה, ולכן, ולכן חשוב מאוד לתת יד לישראלים ולתמוך, כי זה מאוד חשוב להם. בסוף כל מה שאנחנו באים חוזר אליהם.
Багато людей не люблять хасидів, але ну, є і люди, які добре ставляться до них.
Ну ви як?
Дуже добре ставимось. Якась категорія певна людей дуже погано ставиться до хасидів. Чому? Після них дуже багато сміття в місті, вони такі наводять безлад.
Ну, бо вони мусорять це, але все одно вони платять за цей мусор.
Люди ж, люди ж не знають, що вони за те все платять великий податок. Да.
А ми задоволені.
Нам все подобається.
Шалом! Шалом!
Ставлення до хасидів різне, від щирого захоплення до відвертого хейту. Але є факт, який не заперечиш. Українців та євреїв поєднує спільна історія. В Умані вона особливо відчутна. Тут були і трагічні сторінки, як повстання Коліївщини вісімнадцятого століття, і світлі, коли євреї та українці жили пліч-опліч у торгівлі, культурі та навіть у боротьбі за незалежність. А Ребе Нахман, який обрав Умань місцем свого спочинку, зробив місто точкою дотику двох народів назавжди.
אנשים טובים, אוהב אותו.
Э, вот украинки очень-очень хорошие люди, э, помогают то, что надо.
Да, э, мне очень-очень нравится то, что надо, то, что это, нет никакие проблемы. Очень хорошие люди. И мы, конечно, молимся всегда за мир на Украину, а что победа была сегодня, это нам самое важное, что молиться это.
Бо Умань – це о, о, так- така хасидська мека, власне. Е, реальне порівняння, але хасиди показують свою повагу до України. Хасиди в Україні, вони шанують Бога і просять його за єврейський світ і за Україну.
Героям слава!
אל ישראל, סלאבה אוקראינה!
Героям слава! Рабби Нахман, very good. Слава Україна! Слава, слава!
Слава Україна! Слава Україна!
Слава Україна!
אחלה אומן, אחלה אוקראינה.